Доброго дня, мене звати Михайло Костюк, представляю компанію Black Gold Україна. Це виробництво горіха чорного, весь закритий цикл. У нас є 67 гектарів власних полів на білому труфелі, мікоризованим білим труфелем. Знаходимося у Львівській області, Кам'янко-Бузький район, село Банюнин. Маємо магазин без продавця, магазин довіри біля Київської траси, 105 кілометр, прошу заїжджайте. Що можу розказати про напої? Вони вирощені, зроблені, злюбовані в нас, на нашій території. Це є гарбузовий дистилят, який має тройну перегонку. Дуже важко працювати з ним, але він цього вартує. Зрештою, симпатій багато отримав. На різних аукціонах ми його продаємо від 1200 гривень до 3700 гривень. Це багато коштів йде на фронт, йде на армію, на ЗСУ. Так що ми не пропускаємо благодійних аукціонів. Всіх запрошуємо придбати таку гарну фляшечку, де ви допоможете військовим.